Чому люди йдуть на війну добровольцями? Не через те, що там, знаєте, за президента, за олігархів, як це розказують зараз. Це якесь таке підсвідоме і архаїчне почуття в кожному чоловікові, коли родині загрожує небезпека, коли країні загрожує небезпека, треба йти.
Ці слова полтавець Юліан Матвійчук сказав 2017-го на марші на честь свого загиблого побратима Антона Грицая. Він і сам був двічі добровольцем – 2014-го та 2022-го.
Конкретно для мене він був натхненником, людиною, наставником, людиною, яка показала мені приклад. Я в 2014 році не пішов в добровольцем, пішов в 2015-му по його прикладу, після його історії про Іловайськ, після його війни.
Із Юліаном Матвійчуком у Полтаві попрощалися 23 травня. Він помер 20 травня у лікарні через поранення, які отримав біля села Георгіївка на Донеччині, повідомив Суспільному речник обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Воїнові було 33.
Наш шлях з ним розпочався з Революції Гідності. Він був командиром Полтавської самооборони. Я долучився туди. Там я вперше з ним познайомився. Потім, після вже початку війни, ми з ним зустрілись у батальйоні «Азов». Він зарекомендував себе як дуже гарний воїн і дуже гарний саме керівник. Після початку повномасштабного вторгнення я зателефонував йому відразу, там буквально через декілька годин, щоб дізнатися, куди він йде і як до нього долучитися. Ми приїхали ввечері в батальйон територіальної оборони.
У складі 116-ї бригади ТРО Артем із Юліаном та іншими побратимами створили групу аеророзвідки «Соловей».
Перші бойові на цій війні, вже повномасштабні, у нас також були разом з ним. Ми їздили на бойові завдання на Харківщину, на Сумщину, розшукували цілі для нашої артилерії. Пізніше був Соледар. Після Соледару ми перейшли на Мар'їнський напрямок. І останні місяці він працював саме там. Дуже багато нехороших відгуків стосовно Юліана у наших ворогів по радіоперехватам.
Юліана знаю, та, напевно, із 2013 року, по студентським рокам. Ми з ним працювали разом над різними молодіжними проектами, втілювали все в напрямку військово-патріотичного виховання, проводили різні вишколи, спортивні заняття, спортивні змагання, займалися військовою підготовкою для підвищення обороноздатності нашої країни. Ми не втратили свою державність, але, на жаль, ми втратили того, хто це все робив, це був Юліан.
Тільки згуртовано, тільки разом ми зможемо перемогти.
У цивільному житті Юліан Матвійчук був депутатом двох скликань Полтавської міської ради та, зокрема, співзасновником громадської організації «Сейв Полтава», яка опікується історичними будівлями, каже Артур Ароян.
Значною мірою його заслугою є те, що будівлю кадетського корпусу вдалося передати в державну власність на баланс Державної судової адміністрації. Я дуже добре пам'ятаю, у мене збереглися ті фотографії ще з 2018 року, коли тут просто власними силами робили грати на вікна, тому що постійно ж їх виламували, тут залазили вандали, палили дах. Юліан тут з болгаркою, зі сварочним апаратом. Так, зараз начебто ми нічого тут не бачимо, ніяких змін, але насправді дуже багато вже зроблено.
Тут буде палац правосуддя, і навіть вони говорили про те, що буде одне приміщення на першому поверсі з окремим входом для того, щоб створити щось типу музею Полтави або музею самого кадетського корпусу.
Мені викладачі педуніверситету сказали, що є випускник історичного факультету, який дуже цікавиться історією Полтави і хоче щось робити для того, щоб зберігати пам'ятки. Ну і от з цього приводу ми і зустрілися, брали участь у багатьох заходах, присвячених кадетському корпусу, збір підписів, петиції. Потім були 14-й рік кадетаріум, перший, другий. З Юліаном було легко.
У воїна лишилися батьки, дружина та донька, розповів його побратим.
Юліан прожив велике і чудове життя. Наша задача продовжувати його справу як на політичному житті, так і у військовому житті, і керуватися тими принципами, яким керувався він. А це любов до України і любов до свого народу.
Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.